Вітаю вас, друзі! Монтуючи попередній ролик, я зрозумів, що саме це місце треба винести в якийсь окремий матеріал. Тому сьогодні ми з вами знову опинимось там, де ми вже з вами були, а саме у підземній кімнаті парфюмера, чи, як то кажуть, в кімнаті Жана-Батіста Гренуя, але у катакомбах. Тож прошу до перегляду. Гном, розкажи, де ми знаходимось і чому тут так багато цих парфюмів?
А ніхто цього не знає, бо ми бачимо засипаний вихід. Ми можемо як накреслити план у голові, це лінія склону перпендикулярна до нас. Це сто відсотків засипаний вихід. Але цей вихід засипали не якимось різноманітним брудом, якоюсь землею, а виключно парфюмерними пляшками. Це якась нісенітниця, це неможливо, але ми бачимо це. Не ми пронесли ці сотні.
От, отут, отут є парфюм, я бачу, є від гірчиці, якісь пляшки.
Навіть відвечір.
Оце від гірчиці. От такі от. А ось це, ось це, це аптека. Е, да, дивіться, чим, от дивіться, наприклад, чим парфюм відрізнявся від аптеки.
А, ще є аптека, да? Ти...
Бачите, у парфюма горлышко таке на закрутки, бачите? А аптека, воно під пробку.
Більш за те, Олег, я знаю, що ці, це стандартні, стандартні ліки часів Сталіна.
Ну, не тільки, це ще з дореволюційних часів, форма, да, з цар, з царської Росії, да.
А, форма запозичена з часів царської Росії. Of course.
Отож питання полягає в тому, чому саме тут так багато цього сміття, яке майже повністю складається з пляшок від парфюму. дев'яносто відсотків це парфюм. І парфюм різних епох, я так розумію.
Ну, тут і двадцяті, і тридцяті, і сорокові роки двадцятого сторіччя. Тобто тридцять, те, що називається ранній Радянський Союз в історіографії, або довоєнна доба, ну і доба сорокових років,
О, тільки довоєнні. Тільки довоєнні.
тільки довоєнні, тільки довоєнні.
Тільки довоєнні.
І що тут цікаво, тут більшість парфюму, вона, от самі форми, ці от форми оцих от пляшок, вони всі виконані в так званому стилі конструктивізм. Конструктивізм – це не тільки архітектурний стиль, да? От всі знають, що там конструктивізм, архітектурний стиль, от відомий це от комплекс будівель у Харкові.
Але конструктивізм – це був стиль не, не тільки будівель, але і інтер'єру, і побутових речей, і меблі робили у стилі конструктивізм, і навіть даже е, оці от відомі форми автомобілів е, тридцятих, сорокових років, це теж е, стиль конструктивізм. І от багато цих пляшок, вони виконані у такому стилі, такі от е, чіткі прямі лінії. От бачите, як тут, як, наприклад, от, от такі от чіткі такі прямі лінії, такі от, як, знаєте, як креслення буквально. Не, не, не дарма ж стиль конструктивізм називається, да?
Це. Я цілком згоден з Олегом.
Так.
Та же історія, як з арт, ар-деко.
Ось цей.
Ар-деко – це не лише красиві якісь картинки фей. Ар-деко – це стилі меблів і інтер'єру.
Ладно, це все, це все дуже цікаво. Ар-деко, не ар-деко. Звідки? Блін, тут так багато парфюмів. Це коштувало тоді грошей немалих. Ну, парфюм – це не те, що валялося на дорозі.
Я впевнений.
І от у мене є декілька версій вже сформувалося, що людина, яка жила десь тут, і вона скидала сюди пусті пляшки. От, чи це група людей робила? Ну, я не можу собі уявити, що одна людина могла використати, чи навіть одна родина, стільки парфюму. Ну, це, це забагато.
Ну, в мене, в мене, диви, Ромо, в мене яке є припущення. Пам'ятаєш, ми коли з тобою досліджували ще з хлопцями партизанські стоянки, до речі, подивіться це відео, там дуже-дуже цікаво, воно у нас в трьох частинах, де Рома, я, от, Гном досліджував партизанські схованки сорокових років. І там ми знаходили, це знаходили теж схоже, от принаймні от такі от пляшки від парфюму ми там знаходили зі збереженими етикетками, я там ще розповідав про ці етикетки. Я що, я от, яка в мене думка з цього приводу? Враховуючи, що тоді парфюми робилися на спирту, тобто всі парфюми робилися виключно на спиртовій основі, е, їх люди, які переховувались в катакомбах, будь то партизани, партизани, чи це буде, чи якісь просто люди, які переховувались від е, військових подій, вони ці парфюми, парфюми використовували як антисептик, тому що там спирт є.
Я цілком згоден і більш за те, на усіх стоянках, які, які я бачив у своєму житті, хоча б одна пляшка від парфумів, мабуть, не дешевших, якийсь одеколон, ми зустрічаємо.
Е, Ось, а другий ще варіант є, і, до речі, про це розповідали наші краєзнавці, які займаються Одесою доби Другої світової війни, Одесою в окупації. Багато партизанів, які виходили з катакомб на поверхню, агенти румунської сігуранси знаходили їх по дуже такому характерному запаху, який йшов від одягу.
Друзі, як вам сказати, от, да, от підземелля, воно має характерний дуже такий запах, запах плісняви.
Запах плісняви.
Як підвал, підземелля, і цей запах, він дуже-дуже їдучий. Він в'їдається в одяг так, що і потім, ну, практично не можна, да, не можна випрати.
Назавжди. Я зіштовхнувся з цим в житті.
Так.
Ми знайшли під землею випадково загублений, забутий навіки склад радянської роби часів, мабуть, шістдесятих років. Ми намагалися, вона була в дуже гарному стані. Ми намагалися її відстирати, це було нереально.
Ось. І е, я припускаю, можливо, це так, що крім того, що парфюми використовували як антисептик у підземеллі, іми ще люди, які виходили на поверхню, намагалися приховати цей запах підземелля від своїх речей, щоб їх не схопили румуни, не заарештували з відповідними для цих людей наслідками. Але це все припущення. Як воно було насправді? Ну, то, що парфюми могли використовувати як антисептик, те, скоріш за все, так. З приводу того, що використовували їх, щоб замаскувати, от, відбити від одягу запах підземелля, ну, можливо.
Олег, сто відсотків. сто відсотків. Але я хочу запропонувати третю версію, ще третій шлях використання. Припустимо, партизани мають якесь ем, не дуже якісне пальне, якесь органічне пальне, воно не, воно вологе, воно не бажає займатися полум'ям. Можна полити одеколоном, гарантовано воно.
Ну, опять, спиртова основа.
Ну, в мене ще є тоді, тоді припущення. Може, може якась людина на поверхні е, переробляла ось такі, о, як там, бувши у використанні парфюми, і, і заливала щось саморобне, а потім з якоїсь причини викинула все у катакомби, мабуть, від страху.
Хм. Всі якісь загалом однакові.
Ну, це з одного набору може бути. Ні, це не однакові.
Ти.
О, оце один набор може бути.
Таких багато. Да.
О! Су... Бля!
Що?
Ой, вибачте, друзі, дивіться, яке я знайшов.
Ого.
Я таке вперше вообще бачу, дивіться. Це що? А, собака, дивіться.
Ага. Ой, можна?
Е, Такі от пляшечка у формі песика.
Рома.
Диви, диви, яка прикольна.
Рома, це справді сенсація. Я вражений.
Ви, ви бачите, як байдуже я відношусь до цього копання. І майже усі ці форми я бачив, я зустрічав їх. Цього я не бачив ніколи.
Взагалі, це, це якийсь прикол чи що? Не, ну це, я, я розумію, що це не справжня.
Якийсь барбос?
Чи це, чи це лев, чи це барб...
Ні, це якийсь песик.
Ні, це маленький собака.
Це песик якийсь такий.
А ну, а що це таке? Ну, я...
Може, дитячий якийсь парфюм.
Пахощі якісь парфуми.
Парфюм, може, дитячий якийсь був.
Для маленьких дівчаток. О!
А чому пес?
Для юних дівчаток.
Чому пес?
Ну, тому що песик, прикольно.
Ну, вони дуже полюбляють песиків, це логічно.
Пес, будеш вареник?
Усі дівчатка полюбляють песиків.
А як цього пса, пса звуть? Може його звуть Патрон?
Сірко.
Може, його і патрон звуть.
Ну, я щось думаю, що його звали Дюк. І це пес Дюк.
Піздюк.
Песдюк.
Точно, це пес Дюк.
Ну, коротше, друзі, я не знаю, може ви знаєте, що, що, чому парфюм, чи що це взагалі? Може це не парфюм, <laughs> може це парфюм для собак?
Я впевнений, що це парфуми для
Маленьких.
якоїсь дівчинки-підлітка.
Я не знаю. Друзі, у коментарях кажіть, бо...
Як сказати, перші парфуми в житті.
<laughs>
Я дуже здивований. Ой, друзі, я вибачаюсь, це може бути маленький песик, а це може бути... Можливо, це левеня.
А ну, дай, дай я подивлюсь.
Подивись, подивись теж, це може...
Ну, може це... <laughs> Ну,
Це схоже на левеня.
А от дивись, яка така цікава форма.
що б це не було взагалі.
А, дуже цікаво, але я знаходив подібні.
Знаходив? А ну дай, дай я подивлюсь.
А ось такого не... Я вам гарантую, цього не знаходив ніхто.
Да ні, це пес, це, це, це не левеня. От же ж вуха, вися, висячі вуха.
Може це пудель?
Якийсь пудель чи спанієль, чи щось таке, да.
А, може пудель, може пудель. Я гарантую, що ніхто до нас не знаходив подібної штуковини. Це би було
Тобто комна, комната Жана, то, комната Жана Батиста нам ще приємні сюрпризи підкидує. Дивіться, друзі, тут е, от ми копалися і знаходили тут ці е, пляшки, вони не тільки в разнобой, тут навіть даже цілі парфюмні набори можна отак от зібрати. От дивіться, такі пляшки. Тобто ось, це практично, можна сказати, цілі парфюмні набори. Ось тут от теж у нас є, от, наприклад.
дуже багато, я бачив ще десь.
Ось. Тобто цілі парфюмні набори сюди спускали.
О, он Сашко дає.
Ось теж так. Ну, от теж, теж ось. Бачите, этот от
В мене...
Безліч, безліч.
безліч, безліч. Ось, до речі, от бачите, цілі парфюмні набори.
О, ось. А, ми вже так.
Так, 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 ми вже такі показували.
Ну, це робить тільки більше питань.
Це так тільки.
Це якийсь, може, склад був, ну, але чому вони всі порожні?
Е, невідомо. Чесно кажучи, неві...
Це не склад, і вихід засипали спеціально.
це невідомо. Можливо, да, можливо, хтось від них позбавлявся. Можливо, Ну, нема, нема відповідей, звідки тут стільки парфюмів, але я хочу сказати, що це справжня колекція. Ну, от якщо от розкопати все, що тут є, і викласти отак от по наборах, про, про ну, как би якось, скажімо так, зробити йому якусь класифікацію, це справжній скарб, це справжня колекція, можна практично музей таких от скла, парфюмного скла, скажімо, музей парфюмного скла Радянського Союзу двадцятих-тридцятих років.
Так і є.
Тож, друзі, це все дуже цікаво, і в мене є припущення, у Олега, у Валентина є якісь припущення. Чи є ці припущення у вас? Якщо у вас є припущення, звідки тут стільки взялося цих пляшок від парфюма, пишіть про це у коментарі. Бо дуже <laughs> цікава ваша думка, бо е, так трапляється, що ви, глядачі, знаєте більше, ніж ми. Е, попереднього разу ми тут знайшли якусь хріновіну з металошукачем, і виявилося, що багато людей у коментарях написало одне те ж саме, що це мундштук від духового інструмента. А ми взагалі ніхто про це не знав. Тож, шукаю допомоги у вас. Скажіть, звідки це все взялося? Бо ніякої конструктив-, конструктивної думки у нас вже немає.
Друзі, а от дивіться, дуже цікава річ. Знайшов таку от е, пляшку від парфюма. Е, що вона вам нагадує? Це башта Кремля. Це башта Кремля, ось бачите, оці от характерні зубці, от це все. І бачите, вона розбита. Тобто це розбита башта Кремля. Це, можна сказати, ну, <laughs> це символ, це знак, що Кремль буде розбитий і його башні впадуть, як ця пляшка.
А хтось на неї ще присяде там.
Ще одна, ще одна цікава річ.
<laughs> Та точно.
Ми вам розповідали, що усі форми радянських пляшок були скопійовані з пляшок часів Російської імперії. Насправді навіть з закордонних. Ось саме такої форми пляшку я знаходив трохи вище. Мені, мені, мені дуже пощастило, вона була з етикеткою. Етикетка була New York Pain Relief. Якийсь засіб проти болю.
Угу. Друзі, поки ми тут досліджуємо, ви підписуйтесь на канал. Переходьте до телеграм-каналу, там багато цікавого, там те, що ніколи не потрапить на YouTube, там немає цензури, там є пряме спілкування, взагалі там дуже цікаво. Тож переходьте, залишайте коментарі на YouTube також, бо вони потрібні. Ну, і чекаю вас у наступних відео.
Валентин, а давай розтлумачимо нашим глядачам, чому ми вирішили назвати цю печеру кімнатою Жана-Батіста Гренуя або кімнатою парфюмера.
Sorry, я думаю, що це прозора назва. Більш... Я хто не читав книжку, то дивився дуже гарний фільм. Це книжка Патріка Зюскінда «Парфюмер». Вона Була бестселером років двадцять тому. Більше, сорі, мабуть, двадцять п'ять.
Кажу, це лігво парфюмера, да?
Ну, можна сказати так, що це
Комната,
Так і є.
якесь лігво парфюмера, тому що така кількість е- пляшок від парфюма. І що головне, друзі, ну, за, на жаль, наші технології ще не дійшли до того, щоб е- передавати якесь відчуття, запах, але тонкі-тонкі такі відлуння пахощів цих тут збереглися. Чому? Нема протягів. Температура більш-менш однакова. І от ці пахощі, навіть даже їхні залишки якісь, які от в цих пляшках ще є, от вони тут вітають, і воно відчутно. Тобто тут ви заходиш, і тут я відчутно, от що якісь такі от...
Не стільки запахи, скільки почувається атмосфера душ юних дівчин.
з яких хтось робив ці парфюми.
Да.
Так, з яких якийсь, якийсь парфумер робив тут парфюми в цім от, в темних наших катакомбах.
Тож це буде офіційно іменуватися комната Жана-Батіста Гренуя.
Так, це буде офіційно, я пропоную офіційно дати кімната імені Жана-Батиста Гренуя.
Я згоден. А ми маємо право на це. Перші пошуковці давали назву залам. Зал механіків, зал романтиків, зал...
Да. А у нас кімната Жана-Батіста Гренуя.
Так.
Бач, ми нічого не називаємо у свою честь, але вигадуємо якусь назву, яка має бути дотечною.
Хочу зауважити, у спелеології це дуже прийнятно, що дуже багато печерних залів мають дуже смішні, загадкові, дуже незвичні назви, бо так забендюрилося першого, тому, хто там був перший. Ми маємо право на це. Дуже романтична назва, як на мене.
Угу.
Друзі, в мене була думка, що їх тут не так багато, а насправді <laughs> я розумію, що я помилився. Це все взагалі, от просто все це пляшки. Ось просто він копає, і вони виходять. Наступна, і там буде наступна, і там буде ще наступна. Воно може бути розбите,
Ціле, розбите, але от бувають ці...
а може бути, а може бути ціле.
О, от, от ціла, вон що то, ціла така от.
А ну копай ще. <laughs> Ну не може такого бути, що воно все буде з пляшок.
От тобі ще. Бита, правда, бита. О, ще одна пішла.
О, ще одна пішла.
Це, це, до речі, аптека.
Друзі, ну взагалі в мене, ось я бачу тут все складається з пляшок. Ну,
Це, це весь завал, це сплошне таке от перемішане це від гліна чи що це з, з пляшками. Вон, дивіться. Вон, куди не копни. Сюди. Це іде.
кістки.
Кістки, скло і пляшки.
Це все кістки пішли вже.
Да. От. Так що, що це було? І я ж кажу, що ну, я не знаю, як це, ну, датувати. Явно, що це сюди зсипали, але, ну, в мене немає більше. Скажімо так, я всі свої варіанти вам виклав. Якщо хтось може щось запропонувати більш таке логічне, як це все сюди потрапило, чому воно все пусте, як так, що воно от, от це все от, ну, сирі...
Може, тут була якась цирюльня?
Дуже, знаєш, дуже що цікаво було би, знаєш, що зробити? Е, поставити тут якийсь маячок чи щось таке і зробити прив'язку з поверхнею, де саме от на поверхні.
А це треба мапу робити. Оце що, може, був виробник якийсь?
Може виробник, може якийсь, е, може був якийсь, може такий ще варіант, що був якийсь магазин, який, е, наприклад, е, якось, щоб, типу, від зміни влади.
Це схоже на виробництво.
Ого, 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 стій, стій, стій. А ну хто тут у нас? А це ексодовий кліщ.
Так, о,
Ні, Рома, я впевнений, що це... А ну, дай, дай мені роздивитися.
Ану, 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 хто тут впевнений, що це не він?
Дай мені роздивитися його.
А я впевнений, що це він. Ось він повзе по Олегу.
Де, де?
Ось він.
О, на жаль. На жаль, так.
Ось так. Олег казав, вже нема кліщів, жарке літо. Ось ця скотиняка. Де?
скотиняка.
Скотиняка. Він тут залишиться назавжди, але ненавиджу кліщів, бо мені, мене колись він вкусив.
От таке от. Я сподівався на інше. Саме у цій системі я зустрічав дуже незвичних створінь, псевдоскорпіонів і якесь створіння, яке я, я навіть не знаю, що це.
У нас у Одеській області кожен, кажуть, третій кліщ такий може нести на себе хворобу лайма.
Так, може,
Це не круто. Це не круто, я вам так скажу.
це дуже не круто.
Тож, друзі, ось ми побачили цього кліща, і ми його знайшли на поверхні. Слідкуйте за, за собою. Обробляйте речі свої. Друзі, дякую, що подивилися це таке коротесеньке відео, навіть про те місце, де ми були, але навіть щось цікаве для себе знайшли. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не пийте багато горілки і залишайтеся з нами на українському ютубі. До скорих зустрічей. До речі, друзі, просто хочу показати вам цю шедевральну картину. Я не про футболку і не про себе, а про картину. Дуже дякую підписнику, який мені її анонімно подарував. Це було дуже приємно. Ось це я, оце Валентин.
Я теж дуже дякую. Більш за те, я був шокований як ніколи.